Ситуація, коли залишився лише один двір. Ну, значить, треба все зносити, зносити і заново будувати. Да. Є зараз класні модульні будинки. Тобто, а, отак от їх приїжджають і буквально за пару о, днів, там десять-чотирнадцять днів, і вам його а, поставлять. Можна взяти якусь там е, програму, ЄОселя чи що ще ще, да, якісь гроші, але жити і працювати на своє, розумієте, на своє, але не там, е, де ти працюєш, пашеш і нічого не маєш. Тому, от бачите, от двір є. В принципі, це чиясь територія, да? Хтось тут жив, була родина, нема дому. Ну, якщо, звісно, люди залишилися живі. Головне, щоб люди, ми ж не знаємо, може тут трагедія, яка сталася, або родичі будуть цим займатися. Ну, в плані того, що якщо люди живі, то можна все відновити, можна все відновити. Якщо ми вільна і незалежна. Знаєте, Україна настільки має давню історію, що ну, ми не можемо просто взяти і зникнути з карти землі. Ми, ви розумієте, що ми просто ну, одна з найміцніших націй на світі. Да? Тобто ми як ота українська Азовсталь. І тому ми є, були і будемо. Тому що ми такі самі, знаєте, от, а як Азовсталь. І оці татаро-монголи, вони завжди робили свою грязну справу, там раз скільки там, раз століття, вони знову це зробили. Але якщо ви думаєте, що буде третя світова війна, я вам скажу найкращу а, слова. Ні, не буде. <laughs> Ні. А чого? А тому, що все буде один землетрус. Там будуть трусити, Європу буде трусити, Китай буде трусити. Їм просто буде, знаєте, таке, а, просто в світі буде така нова тенденція – вижити від землетрусів. Вижити від землетрусів. І колись вони закінчаться. І, а, і вони будуть будувати заново нові будинки, але ж треба ж розуміти, до якого народу ти, ти відносишся. Просто, знаєте, гуляєш от по, по Ірпіню і радуєшся, що ти йдеш, <laughs> і що ми вільні. Я для цього приїхала, щоб якби зрозуміти, що ж тут відбувається. І тут, і тут життя. І тільки війна уходить, і зразу, знаєте, таке життя таке, всі пош-, поїхали, всі пішли, машини поїхали. Так же само буде скрізь. А, абсолютно, абсолютно. Тому що українська армія найкраща армія у світі. І це є аксіома, запам'ятайте. Це найкращі козаки, тому їх перемогти просто неможливо. Тому що це гени, а гени вони, ну ви розумієте, да? Це, це, це століття, це століття. Тому і у, у кацапів вони генії, вони м'ясники, але все рівно ми завжди їх перемагали, і цей раз буде отак само.